Привіт усім! Настала черга до торнадо не торнадо. <laughs> На це в цьому жалкую, звісно, що дуже він якби не вдалося мені в цьому році випробувати його в нагрузки в хорошій, да? Но навіть в моєму випадку, так як кущ був заморожений повністю, бо він тут крайній, я вже вам розказував. Значить, пішов у мене по цьому році. Як кажуть, все, що не робиться, це до лучшого, да? Знаєте, чи він називається торнадо, не торнадо, бо мав був торнадо, а получився не торнадо. І ніхто не знає, що воно таке, що це за сіянець, як, ну, коротше, назвали його, умовна назва торнадо, не торнадо. Значить, дивіться, ягода рихла. Зараз ми зважимо, зірвемо, скільки вона заважує. Усе ми це знаємо. Цукор я тільки що заміряв, не буду я тут прицілятися, бо в мене воно не дуже виходить. От, кущ, бачите, здоровий, да? Ну так як добре, що хоч Бог дав і так 5 грон. Дуже грони гарні такі. Ну як був він камінюкою, нічого не змінилося. Так і є. Все таке, що не роздавиш. Просто, мабуть, і 3 кирпича видерже. З цієї сторони дивіться, яка теж вона вся дихаюча, рихла. Ягоди більші, вже і грони більші, як в тому році були. Це ось тут сохранилося, бачите, якби, ну, не заміщаючи, а тобто, а тут невеличкі такі. Ну, 5 гронок усього. Зараз ми все виріжемо, виріжемо ягоду, зірвемо, подивимося, що вона і всередині твориться. Що як. Ось, дивіться, беру на отрив, дуже вона, ну, можна сказати, треба тільки або секатором зрізати, дуже аж хрумтить, одривається. Нереально одірвати. Просто нереально одірвати. Вообще, блін, капець. Дивіться. Вона ще не достигла, так скажем. Ну, попрацюємо з тим, що є, бо знаєте ж, як я не контролюю тут своїх відвідувачів, можуть і зірвати гроно, і буде тоді не буде взагалі ніякого аналізу по цьому році. Значить, ось ягоди я зірвав, я вам показав, так я їх і держу в руці. Значить, На даний момент це не самі більші ягоди, ну такі середні, скажімо так. Так, на даний момент 7 грам ягода. Бачите, да? Тут 21,6 показує. Три ягодки. Вони навіть і так ось, дивіться, як рядом лежать. Одна більша, одна менша. Ну, допустимо, ось оця одна заважує, дивіться, 8,6. Бачите? Ну, тобто, отак от. Це середній такий розмір. Я ж кажу, шкода, що я не можу вам показати повну нагрузку. Це друге плодоношення його. Зараз ми подивимося, розріжемо. Казав я вже неоднократно, що це просто свого роду камінюка. Вона навіть не вжимається. Треба ще силу, щоб, допустим, ну, як для жінки, то, мабуть, і не лусна. Ну, горіхи, коротше. Значить, розрізаємо. Ріжеш, хрустить. Так, маємо три кісточки тут. Видно, що вона ще не дозрівша. Ви чуєте, як рипить? Це капець якийсь. Слухайте. Клацає прямо. <laughs> Дивіться, значить, що я хочу сказати по ній. Я замітив ще в тому році, і в цьому році я вже її пробував неодноразово, да? Бо ходю та й щипаю потихеньку. Хочеться ж, ну якби, прослідити, що ж воно йде. От. Що я замітив? Що це, ну, це не кишмиш, це 100%. Ну це і форма м'якосім'яник, це точно. Того, що сказати, що це семена, і дивіться, які семена, ви бачите? Колір який, красний. Що це таке? Гляньте. Дивіться. Давайте ще одну витягну, щоб ви бачили, що це ж не якась там, не красю ж я його тут сидю. Гляньте. Ножик гострий, блін. Дивіться, така ж сама, бачите? Це що таке за колір? Гляньте. Бачите колір? І це не самі там здорові ягоди, я ж кажу. Самі здорові аж ось висять, зараз я вам покажу. Ось отут ось здорові. Оце все здорові. Ну тут грона невелика, тут, звісно, звертати увагу на це. Лоза якась така, знаєте, ну видно, вона відрізняється, вона якась не то оранжева, не то красна, не то непонятна. Ну так само, знаєте, як і оце насіння, що непонятне, що я вам показую. З таким кольором, да? Як була вона щебенкою, так вона є щебенкою. Кусаєш, прямо не то, що хрустить, а просто аж так ото, наче стекло на зубах.
До речі, цукор на даний момент 15. Ну, їсти геть, якби і нормально. Хоча я знаю, що вона ще, <laughs> що їй ще до дозрівання, ну хоча б, ну, недільку це точно. Бо вона така не рання, щоб сказати рання. І колір, блін, колір красивий, бачите, який колір у неї. Тут ж ми ходимо, щипаємо, вириваємо її тут. Було ось що ж, дивіться, це ж каже про те, що хочеться ж узнати, як вона там, коли ж вона там дозріє. Ну давайте ці менші попробуємо ягоди з оцієї ось грони самої більшої зірвемося зверху прямо. Вони менші. Та й попробую зараз теж на цей, на розтин, що воно там таке. Я ж кажу, похоже воно більш всього на м'якосем'яник. Так, ці я в сторону вберу. Так, а ну-ка. Ну, насіння в неї точно не як у цієї. Тут взагалі одна насінинка, манюнька воно у малих. Ну, воно і в тому году. Тут немає. Ну, бачите, тут немає, там воно ось маленьке тільки. І теж красно. І всередині, дивіться, і сок у неї, гляньте. На ножі ось капаю, воно, ну, краса. Трошки розовий такий. І м'якоть якась така. Хрумка і теж така, вроді би, як краснувата трохи. Як типа у цьому вернісажі. Щось таке. Ну, коротше, прикольне. Жалко, що цей год отак вийшло. Ну, все одно вбирати не буду. Не вбирав, то хай він у мене і живе тут. Тим більше, що все рівно ніхто не знає, як вона називається. Це якийсь сіянець попав. Я вже де не питався його шукати. Вже пробував із Дарвікою зрівнювати. Ні, не воно, геть і близько не воно. Ну, так і буде вона з робочим таким названням торнадо, не торнадо. Кущ визрівший, до речі, ви бачите? Ну, да, нема нагрузки, ну і навіть, знаєте, я й по тому році бачив, що він зріє, якби, хорошо. Даже він швидше, він ось рядом у мене росте із кристалом з чорним, чорний кристал, бачите? Ну, навіть якщо зрівнювати лозу чорного кристала, ось, бачите, яка вона. І зразу ось перекидаю на цей, <laughs> то самі бачите, да, яка лоза. А тут ось взагалі є така, як Колір такий цікавий. Тобто будемо далі наблюдати. Що це таке? Я ж кажу, раз вона залишилася, я її зразу розсердився, думав перепрививати, коли побачив, що це не торнадо. Думаю, все, капець. Потім, попробувавши ягоди, наче так нічого. Потім, коли положив два кирпича на ягоду і нічого, то вирішив, мабуть, треба оставити. Думав пару рукавів просто перепривити. Ну я її не трогав взагалі, навіть пару рукавів не трогав, бачите, повністю кущ, ніяких прививок тут немає і близько, і в принципі, і не буде, мабуть. Бо мені таке нравиться. Ягоди в неї побачимо на той рік, що вона скаже. Ну, достойна. Достойніша. Такого точно в мене нема, щоб отак хрущало. <laughs> І, до речі, вона непогано і зберігалася. За новий рік точно вона зберігається, навіть без всяких, без напрягів. Так що якось отак. На цьому все. Вже наближаюся до логічного завершення. Бо вже половину, та не то, що половину, більша половина виноградника вже немає. Ягід, не знаю навіть що. Ну, буду прививки вам знімати. Будемо сьо, бачите, паризький Китай не висять, гляньте, бачите, та прививка цього року. Ну, дійдемо ми ще до цього, будемо дегустувати, показувати, бо багато вже повизрівало, вже можна проводити дегустацію на 30, там на 31 серпня вже мої прививки, грони на прививках готові, хоча я їх там і не підрізав, ви самі побачите все. Тобто якийсь год такий <laughs> інтересний. Так що на цьому все, не пропускаємо, дивимося, пишемо, що ви про це думаєте.